Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Головні події Житомира та області цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. В умовах війни медики щодня працюють у надзвичайних обставинах, де від їхньої витримки, професійності та злагодженості дій залежить життя людей. Вони рятують поранених, надають допомогу цивільному населенню та залишаються опорою суспільства навіть у найважкіші моменти. Щоб удосконалити рівень підготовки та перевірити здатність діяти у кризових ситуаціях, відбулися змагання «Медичне ралі Житомирщини 2025» для бригад екстреної швидкої допомоги, під час яких учасники мали змогу продемонструвати свої знання, практичні навички та ефективність командної роботи, відпрацьовуючи клінічні сценарії, максимально наближені до реальних умов. Як відбувалися змагання, дізнаєтесь у сюжеті. На Житомирщині вперше відбулися змагання бригад екстреної медичної допомоги області «Медичне ралі Житомирщини 2025». 10 бригад виконували практичні завдання по відпрацюванню дій в різних невідкладних ситуаціях.
Буде шість локацій по всій території нашого відділу по наданню транспортних послуг. В кожній локації знаходяться манекени, і вони, ще раз вам кажу, що тематичні. Це може бути інфаркт, це може бути інсульт, це може бути травми, це може бути масові випадки, це може бути все, що завгодно. І команди не знають, що їх очікує на той чи іншій локації. Тому це такий справжній виклик.
У складі кожної команди по 3 учасники – лікар, парамедик та екстрений медичний технік. На кожне конкурсне завдання команди мали 30 хвилин, розповіла головна суддя змагань Майя Нелеп.
Якщо команда за 30 хвилин не дійшла до логічного завершення симуляційного сценарію, ми не даємо продовження, тому що є таймінг, на цьому є стоп-час, і бали нараховуються згідно чек-листу. Тобто, скільки команда набрала, вони переводяться у відсотки, і так буде визначатися перше, друге, третє і всі інші призові місця.
Зокрема, однією з локацій змагань був масовий випадок, тобто велика кількість постраждалих, а саме 10 людей, яким потрібно було в правильній послідовності надати першу медичну допомогу.
Ресурсу бригади не вистачить надати допомогу всім одночасно, тому їм доведеться сортувати пацієнтів. Тобто комусь надавати допомогу тут і зараз, а комусь хтось може почекати допомоги відкладеної.
Бо якщо ми подивимося на цього пацієнта, то якщо йому не надати допомогу відразу, то, скоріш за все, вона в короткостроковій перспективі дійсно помре. Оцінювати рівень свідомості, взагалі дивитись на поведінку. Якщо людина ходить, то це вже явно говорить про те, що вона може піти і почекати. Це вже говорить про те. Якщо людина кричить, вона теж може почекати, але якщо вона лежить і мовчить, то до них треба йти першими. Бо це означає, що, скоріш за все, там стан критичний. Далі оцінюється рівень свідомості, дихання, пульс, наявність периферичного пульсу і перфузія, ну це якщо не вдаватись в подробиці. І взагалі оцінювати стан потерпілого візуально. Одне діло – це коли там подряпинка, а інше діло, коли відірвана нога у людини. Тобто дивитись травми, які має.
Усі команди на таких змаганнях вперше і впевнені, що це чудова нагода дізнатися щось нове та корисне, адже подібні змагання є надзвичайно важливими у наш час.
Побачити щось нове, дізнатися, чомусь навчитися, просто отримати задоволення. Проходили курси, також читали багато, щось самі вчили.
Хочу побачити щось цікаве, тим паче це вперше. Хочу побачити досвіду багато, багато практики, щось для себе нового взяти. Тим паче, ну, це для нас всіх потрібно, саме в такий час, ну, важкий для нас. Тому хочеться практики, практики і ще раз практики.
Я скажу так, що ці змагання повинні бути не тільки під час війни, ці змагання повинні бути завжди, тому що ми цим відточуємо свої навички і вміння працювати. Ну, хоча ми і так всі спеціалісти в цьому ділі, але ж потрібно ділитися досвідом із іншими, так сказати, колегами. Ну і бачити, переймати в них якісь ну, другі методи праці, там, впроваджувати нові методи, да, надання допомоги.
За результатами змагань першість здобула команда підстанції екстреної медичної допомоги міста Бердичів. Від початку повномасштабної війни країни Європи і світу активно підтримують Україну у боротьбі з агресором. Це і притулок для переселенців, і постачання зброї, і фінансова допомога. Міжнародні партнери допомагають у найрізноманітніших формах. Серед тих, хто незмінно стоїть поруч із нашим народом – Литва, яка послідовно демонструє політичну, гуманітарну та військову підтримку. Зокрема, литовець Аурімас Мокус підтримує Україну з перших днів війни. Він неодноразово приїжджав із допомогою та навіть здійснив унікальний вчинок – переплив Тихий океан, аби привернути увагу світу до боротьби українців. Повертаючись до рідної Клайпеди, він завітав до Житомира, і з ним поспілкувались наші журналісти. У понеділок, 8 вересня, до Житомира прибув Аурімас Мокус, громадський діяч, волонтер, мандрівник із Литви. Аурімас від перших днів війни активно допомагає українському населенню та військовим.
В Житомире возвращаюсь домой после одной миссии, одной из своих миссий гуманитарной.
У Житомирі я, тому що повертаюся додому після однієї з своїх місій, гуманітарної. Ми з друзями і колегами привезли вам гуманітарну допомогу, те, що і робимо від початку війни.
Привезли вам гуманитарную помощь, то, что сделали Первый приезд был, кажется, первую неделю войны.
Перший приїзд був, здається, в перший тиждень війни. Тоді більше приїхав як військовий кореспондент, щоб показати, що відбувається.
Тогда больше сам приехал как военный корреспондент, и, ну, чтобы показать то, что там творится.
Тоді були великі потоки, люди виїжджали, трішки дивно виглядало, вони біжать, а я їхав на мотоциклі, щоб легше дістатися і виїхати було.
Тогда, конечно, были все большие потоки, люди как бы уезжали домой. Но так чуточку странно выглядело, они <laughs> бежат, а я ехал тогда на мотоцикле, ну, чтобы легче добраться и выбраться было.
І тоді, здається, доїхали до Білої Церкви, бо Київ був оточений, і ми чекали тоді людей і почали займатися евакуацією. Допомагали людям, які виїжджали, жінкам з маленькими дітьми, навіть тваринкам, собачкам і кішкам.
И тогда доехали мы, кажется, до Белой Церкви, потому что Киев был тогда окружен, и мы ждали тогда.
Намагалися всіх вивозити, хто хотів потрапити у Європу.
Аурімас нам розповів, що без вагань почав допомагати Україні, адже литовське населення пам'ятає окупацію їх держави.
Так даже такого вопроса не было, почему принять такое решение помогать, потому что мы понимаем, литовцы, ну, умные литовцы, понимаете, которые знают, что было в оккупации у нас, так мы помним свою оккупацию, помним, что русские нога в дерьме, она никогда хорошего нам не давала, так ноги мы не хотим.
Бо ми, литовці, пам'ятаємо і знаємо, що було в окупації у нас. Ми пам'ятаємо свою окупацію і пам'ятаємо, що росіяни ніколи доброго нам не давали. І їх ноги у нас ми ніколи не хочемо бачити. І хочемо бути незалежні, і вам цього бажаємо. І знаємо, що якщо ми вам не допоможемо, тоді ми будемо наступні. Просто ми будемо наступні, і все.
Втім, Аурімас поділився випадком, що стався під час одного з його приїздів до України. Коли він віз гуманітарну допомогу, польські прикордонники виявили у вантажі речі, перевезення яких на той момент уже було заборонено.
Только что закон вошел, что перископы, военные перископы, которые там, ну, просто старые там в своем вообще барахолке нашел, кто-то мне там подарил с Литвы, и я уже раз завозил, и в следующий раз на польской границе уголовное дело завел заборонено.
Тоді напередодні ввійшов в дію закон, що військові перископи, старі, які я знайшов, хтось мені з Литви подарував, я вже раз завозив їх, і наступного разу на польському кордоні на мене завели кримінальну справу. Ледь не став контрабандистом заборонених речей. Дякую польській прокуратурі, яка оцінила все, що я не ховав, що це все було задекларовано, і що я потрапив просто в бюрократію, і вони знали цю кримінальну справу, але за цей час потрібно було вирішити, з чим ще вам можна допомогти, бо не хотілося приїжджати, поки цю кримінальну справу заводили.
Чуть не стал контрабандистом каких-то запрещенных вещей. Но спасибо польской прокуратуре, которая там, ну, оценила все то, что я не прятал, это все было декларировано, и что я, ну, как бы и попал просто в бюрократию какую-то, и они сняли это уголовное дело, но за это время нужно было решаться, чем еще вам помочь, потому что приезжать как бы не хотелось, пока это уголовное дело, ну, заводили.
Так і вирішив, що потрібно по-іншому привернути увагу, щоб литовське населення не втомилося спонсувати, не втомилося допомагати Україні. І чим побільше, глобальніше хотілося привернути увагу не тільки литовців, але й і світу, щоб більше концентрували свою увагу сюди.
Так.
Тоді Аурімас Мокус наважився переплити Тихий океан, і вже у вересні 2024 року у Каліфорнії, США, він розпочав свій заплив на одномісному човні, який побудували українці. Через найбільший у світі океан він проніс послання «Литва стоїть разом».
Там как бы было закодировано то, что мы Литва, маленькая страна, помогаем и будем помогать Украине в этой войне.
У цьому було закодовано, що ми Литва, маленька країна, допомагаємо і будемо допомагати Україні у цій війні.
Так получилось, что Тихий океан прошел, нужно было просто уже там несколько дней осталось через Коралловское, проходил через Коралловское море, уже побережье Австралии.
Так вийшло, що Тихий океан пройшов, залишилося декілька днів пройти через Коралове море, уже побережжя Австралії. Якраз я вже знав, що підходить дуже великий циклон, і там піднялася буря до четвертої категорії тайфуна.
Как раз я уже знал, что подходит там очень большой циклон, и там поднялась буря до четвертой категории тайфуна.
Я, звичайно, думав, що пройду поблизу нього, але у мене перервався зв'язок, і почалося багато різних проблем.
Я, конечно, думал, что я пройду около него, но у меня прервалась связь, там куча всяких проблем началось, и не вышел на связь, и не узнал, что эта буря как раз на меня, и я уже на нее.
І не вийшов на зв'язок. Я не дізнався, що це буря йде на мене, а я йду на неї. Потрібно було 3,5 дня виживати в морі. При бурі четвертої категорії тайфуна це означає, що хвилі від 11 до 16 метрів у висоту.
І вітер від 130 до 220 км на годину.
Нужно было 3,5 дня выживать
Через циклон завершити свою подорож мандрівник самостійно не зміг, тому подав рятувальний сигнал і був врятований військово-морськими силами Австралії.
Военный корабль австралийский приплыл.
Австралійський військовий корабель приплив. Там, звичайно, були скоординовані операції з повітрям, тому що вже на другу добу я надіслав рятувальний сигнал, і тоді австралійська авіація знайшла мене через мій сигнал і почав зі мною контактувати. І надіслали корабель на допомогу. Корабель підплив, коли вже було можливо, і мене тоді врятували.
Тепер Аурімас повертається до Клайпеди і не полишає надій відвідати Україну у мирний час.
Хочется, конечно, приехать в Украину в мирное время.
Хочеться, звичайно, приїхати в Україну в мирний час.
Хочется чем быстрее пожелать вам этого мирного неба.
Хочеться якомога скоріше побажати вам мирного неба, бо знаємо, що таке війна.
И потому что знаем, что война — это самое худшее, что человечеству может случиться.
Це найгірше, що з людством може статися. Звичайно, нам дуже шкода, що у вас така ситуація, але ми це все розуміємо, тому намагаємось бути тут.
Конечно, мы очень сожалеем, что у вас такая ситуация, но мы это все понимаем, поэтому стараемся быть тут, потому
Бо коли закінчиться війна, я думаю, ви цього не забудете, і ми будемо дружити народами.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. Програма «єОселя» – це державна ініціатива, спрямована на забезпечення українців доступним житлом через пільгове іпотечне кредитування. Вона створена для того, щоб підтримати військовослужбовців, ветеранів, вчителів, медиків, науковців, а також сім'ї, які потребують власного житла. Завдяки програмі громадяни можуть придбати квартиру чи будинок під низькі відсоткові ставки, що робить помешкання більш доступним навіть у складних економічних умовах. єОселя має важливе соціальне значення, адже допомагає людям отримати стабільність, впевненість у майбутньому та створити гідні умови для життя. Як отримати допомогу, дивіться у нашому наступному сюжеті. Майже 3 роки в Україні функціонує державна програма «єОселя», яка була запущена для надання громадянам України пільгового кредитування на придбання житла за зниженими відсотковими ставками.
За цей час майже 20 тисяч сімей по Україні змогли скористатися і придбати нерухомість за умовами програми «єОселя», в тому числі 350 сімей в Житомирській області. <clears throat> Всього в Житомирській області було видано за цей час 350 кредитів на суму майже півмільярда гривень.
Програма розрахована на всіх громадян України, які потребують поліпшення житлових умов, говорить заступник начальника Житомирського обласного управління Ощадбанку Микола Шульга.
Це на тих громадян України, в яких або немає власної нерухомості, або нерухомість, яка <clears throat> у власності конкретного громадянина, має певну невелику площу до 52,5 квадратних метрів на <clears throat> того, хто бере кредит, і не більше ніж 21 метр квадратний на кожного наступного члена сім'ї. Тобто навіть якщо у власності вже є нерухомість, все одно людина може скористатися програмою «єОселя».
У межах програми «єОселя» українці можуть отримати іпотечний кредит строком до 20 років із початковим внеском від 20%.
Відсоткова ставка залежить від категорії учасника програми.
Для всіх громадян це 7% на перших 10 років і 10% річних, починаючи з 2011 року. А для пільгових категорій це 3% річних перших 10 років і 6% річних, починаючи з 2011 року.
Програма орієнтована, щоб ті, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримали своє житло.
До пільгових категорій ми відносимо військовослужбовців, поліцію, далі працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, пожежників та інших представників силового блоку, які з нас з вами захищають. Крім того, пільговими категоріями є медики, педагогічні працівники та наукові працівники. Перелік пільгових категорій та умов кредитування кожен громадянин може дізнатися на сайті Укрфінжитла.
Щоб отримати кредит за програмою «єОселя», потрібно подати заявку через застосунок «Дія».
Після цього отримати попереднє погодження від кількох банків-учасників, обрати банк, який подобається конкретному клієнту, звернутися в банк для перевірки документів, після того підібрати нерухомість, яка підходить під умови програми «єОселя», і вже після цього оформити угоду, придбати нерухомість, яка і буде виступати заставою по кредиту.
Також, згідно програми, є вимоги до житла, яке можуть придбати громадяни.
Перше, придбати можна або квартиру в багатоквартирному будинку, або будинок. Разом з тим, термін введення в експлуатацію цього будинку повинен бути не більше 3 років. Є виняток – це внутрішньо переміщені особи. Для внутрішньо переміщених осіб, які хочуть купити таку нерухомість, термін введення в експлуатацію дозволяється до 10 років.
Скористатися програмою можуть громадяни України від 18 до 70 років на дату погашення. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій СТВ. Реабілітація для ветеранів з ампутаціями є надзвичайно важливим етапом повернення до повноцінного життя, адже вона допомагає не лише відновити фізичні можливості, а й подолати психологічні бар'єри. Важливу роль у цьому відіграє спорт, який стає джерелом мотивації, самореалізації та відчуття команди. Одним із напрямів є ампфутбол – футбол для людей з ампутаціями, що активно розвивається в Україні. Для ветеранів він стає не просто грою, а можливістю довести собі й оточенню, що попри втрати можна досягти високих результатів, залишатися сильними і надихати інших. Зокрема, у Житомирі близько 9 місяців існує ампфутбольна команда «Титани». Наші журналісти побували на їх тренуванні. Подробиці далі у нашому матеріалі. На початку 2025 року у Житомирі створили футбольну команду «Титани» католицького клубу «Дон Боско». Гравці команди – ветерани російсько-української війни з ампутаціями.
Деякі думають, що це великий спорт, але це більше Заради розвитку цих наших гравців, заради їх рухливості, заради того, що вони почали адаптацію до суспільного життя, до спорту, скажімо так. Ампутації бувають різні. Буває ампутація руки, буває ампутація ноги. Є гравець у нас з ампутацією і руки, і ноги. Він грає на позиції голкіпера, воротаря. І гравці з ампутацією ноги грають в полі, на милицях.
Тренер команди Володимир Крот зазначає, що тренування ампфутбольної команди нічим не відрізняються від занять звичайних футболістів. Єдина особливість полягає в тому, що гравці виходять на поле з милицями.
На початку, коли гравці потрапляють до команди, вони не розуміють, так, як це з м'ячем можна бігати на милицях. Але згодом, коли ми крок за кроком йдемо, гравці не тільки рухаються, вони бігають, отримують задоволення, а деякі гравці можуть навіть через себе забивати голи. Як будь-якої людині це важко стати на милиці, важко одною ногою направляти м'яч або одною рукою ловити м'яч, але згодом гравці, люди адаптуються, вони починають рухливість більше, рухливий спосіб життя. Так само деякі гравці дуже, скажімо так, задоволені тим, що вони збрасують зайву вагу. Деякі у нас гравці є там по 15 кілограм за півроку збросили.
Артур – ветеран російсько-української війни та один із гравців команди «Титани». Чоловік говорить, що не шкодує про своє рішення долучитися до команди.
Натрапив на відео. А вже ж його декілька разів передивився на емоціях, на адреналіні. У мене ще була свіжа реампутація. Одразу списався з Андрієм, він мене запросив, і буквально наступного вівторка я вже приїхав на тренування. Емоції, адреналін зашкалював просто. Але був всередині спокій. Ампфутбол – це не лише спорт, це дещо більше. Коли розділяєш поле зі своїми побратимами, це мало сказати, що приємно. Це ти знаходишся в родині, в своїй сфері, ти просто на полі відпочиваєш. Не в залежності, яке місце ти зайняв в таблиці.
Спортсмен розповідає, що вже мав досвід у футболі. Близько 9 років тому він грав у третій лізі. Водночас зізнається, що до ампфутболу потрібно адаптуватися.
По-перше, потрібно звикнути, тому що я правою ногою постійно грав, потрібний час звикнути. І це, на жаль, все. Це справа звички. Тобто до милиць ми вже давно звикли, тож Залишається звикнути грати лівою ногою, і це все.
У вересні команда вперше взяла участь у першому чемпіонаті України з ампфутболу.
Ми вийшли на поле, це головне наше досягнення. Всі задоволені, всі дуже на підйомі і задоволені грою. Коли йдуть змагання з амфутболу, то суперник так само, як і гравці нашої команди, вони один одного підтримують. Це велика різниця між професійним спортом, де є підтримка один одного.
Директор католицького спортивного клубу «Дон Боско» Микола Скремінський каже, спорт для гравців – це спосіб реабілітуватися.
Хлопці вже герої, вони вже переможці, а футбол – це як одна із частин реабілітації. Переважно в нашій команді до амфутболу, до нас хлопці не займались професійно футболом. Грали, так, дивились по телевізору, але самі не грали. Тобто і для того, щоб стати гравцем амфутбольної команди, досвід футбольний не потрібен абсолютно. Треба пам'ятати, що це хлопці, які на сьогоднішній день мають багато, багато травм. І головний наш принцип – це не зашкодити. Тобто нас не цікавить результат на табло, нас цікавить сама атмосфера, вийти на поле, взяти участь, але головне – це не нашкодити.
Тренування відбуваються двічі на тиждень у вівторок та четвер о 18:00 на футбольному полі по вулиці Корабельна, 10. Донорство крові має важливе значення, особливо в умовах війни та надзвичайних ситуацій, коли потреба у життєво необхідних компонентах крові зростає. Кожна донація може врятувати життя пацієнтам після поранень, операцій чи складних хвороб. Регулярні акції з донорства крові допомагають підтримувати стабільний запас життєво необхідних компонентів у лікарнях. І нагадує, що навіть один вчинок може врятувати чиєсь життя. У Житомирському обласному центрі крові до донорства традиційно долучилися рятувальники та поліцейські управління поліції охорони. Деталі у сюжеті. У Житомирі до Дня рятувальників відбулася акція донорства крові, до якої долучилися рятувальники Головного управління ДСНС в області та поліцейські управління поліції охорони в області.
Ми вже неодноразово доєднувалися до акції разом із службами ДСНС, з рятувальниками, і вирішили напередодні Дня рятувальника доєднатися і спільно здати кров. На мою думку, це дуже важливо, оскільки це може врятувати комусь життя, ми можемо комусь допомогти.
Серед учасників акції були й ті, для кого ця донація стала першою. Для багатьох вона стала не просто можливістю допомогти, а й надихнула на подальшу участь у донорстві.
Я тут вперше, захотілося зробити якусь корисну справу напередодні свого професійного свята.
Наш девіз – запобігти, врятувати, допомогти. Я дуже сподіваюся, що я комусь, можливо, врятую життя, можливо, здоров'я комусь. Дуже на то сподіваюся, що моя кров стане комусь корисною. Я сподіваюся, що я тут ще прийду. Якось раніше теж хотілося, але певні обставини не давали того якось сюди дійти.
Також долучилися і ті, хто є регулярними донорами крові.
Сьогодні це вже не вперше, коли я долучаюся до здачі крові. На жаль, в цьому році тільки це перший раз. Відгукнувся на пропозицію колеги, яка сказала, що треба люди, тому я вирішив також доєднатися до команди сьогоднішніх наших працівників, щоб наша кров стала в нагоді і комусь допомогла.
В даній акції приймаю участь не вперше і в минулому році, а так я сам від себе особисто періодично приходжу, ну, один раз у квартал і сам добровільно здаю кров. От, стараюся і постійно підтримувати цей, ну, по стану здоров'я. От, і що акція, вважаю, потрібна на сьогоднішній день. От, і хотілося б, щоб більше долучилося людей до цього, тому що нам потрібно. Хлопці потребують крові. От, і ми постійно моніторю в інтернеті, якщо є змога, де там необхідно конкретно вже по групі крові надати, то я якось стараюся швидше там прибути до центру здачі крові.
Виконувачка обов'язків директора обласного центру крові Алла Островська говорить, нині центр потребує кров усіх груп та резусів.
За серпень місяць ми, на жаль, отримали тенденцію до зниження участі населення в донорстві, тому ми розміщили на всіх сторінках про те, що закликаємо всіх бажаючих, хто має відповідний стан здоров'я, прийти і стати донором. Не обов'язково в місті Житомирі. У нас існує виїзна форма заготівлі, і ми приймаємо у всіх громадах згідно графіку, всі громади нашої області. Тому, орієнтуючись на ту інформацію, яка знаходиться на наших сайтах, людина в будь-якій громаді в той день може прийти і стати донором по місцю проживання чи в сусідню громаду приїхати, тому що зараз приймаються люди незалежно від приписки.
Донором крові може стати дієздатна особа віком від 18 років, яка не має медичних протипоказань. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
Дякуємо за цей час разом. Слідкуйте за нашими новинами і не пропустіть наступний випуск. До нових зустрічей. Бережіть себе. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 13 вересня максимальна температура вдень плюс 22, вночі плюс 13, вологість повітря 56%, вітер східний зі швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Якщо ви не згодні з рішенням експертної команди щодо результатів оцінювання вашого функціонального стану, ви маєте право його оскаржити. Подати скаргу можна паперово, поштою або через лікуючого лікаря онлайн. На оскарження дається 40 календарних днів з моменту надсилання витягу з рішення. Якщо строки пропущено, можна подати клопотання про його поновлення протягом 10 робочих днів після припинення поважних причин. Центр оцінювання може розглядати скаргу до 30 днів і може підтвердити рішення, скасувати його чи ухвалити нове. У разі незгоди з ухвалою ви можете звернутися до суду протягом 6 місяців з моменту отримання рішення.